Як жабеня Фроггі та мишка Лумі лікували метелика Зефіра. У самому серці чарівного лісу, там, де співучі струмки дзюрчать крізь кущі, а рослини світяться вранці, як кольорові вогники, жабеня Фроггі сидів на листочку лопуху та дивився на крапельки роси на ягодах суниці. Недалеко, під коренем старого бука, в моховій нірці жила мишка Лумі, знана цілителька всього лісу. Вона розуміла мову рослин, знала секрети грибів і могла вилікувати навіть тінь на серці, якщо така з'являлася. Того ранку, коли над травами ще переливалась роса, а квіти-дзвіночки дзвеніли у такт вітру, просто на голову Фроггі впав метелик. Маленький, тендітний, із крильцями, схожими на захід сонця, із золотими прожилками і срібним пилком. Це був Зефір, один із небесних метеликів, які народжуються у світлі повного місяця на пелюстках нічних лілей. Він прошепотів: «Фроггі, допоможи, я більше не можу літати». «Ой-ой-ой», – скрикнув жабеня, – «це катастрофа на рівні капустяної в'янучості. Хочеш до Лумі». Фроггі посадив Зефіра на м'який лист лопуха та поніс до мишки. Лумі уважно його оглянула, притисла лапку до його крильця, понюхала і задумливо сказала: «Травма невелика, але, бачиш, пилок майже зник. А знаєш чому?» «Тому що його здув вітер?» – припустив Фроггі. «Ні, тому що Зефір перестав вірити, що може літати. Його думки стали важчими за крила». Фроггі витріщив очі. «Таке буває?» «Ще як», – зітхнула Лумі. «Якщо ти довго сумніваєшся в собі, навіть найсильніші крила більше не працюють. Щоб знову злетіти, треба знайти свою внутрішню легкість». І вони вирушили у мандрівку, повну пригод і чарів, щоб знайти квітку впевненості, рослину, що з'являється тільки тоді, коли хтось згадує, ким він є насправді. Вони перетнули поляну співочих грибів. Тут росли балакучі мухомори, які сварилися на вітер за безлад, та печериці, що співали басом старі лісові балади. Один гриб-дощовик несподівано вибухнув хмаркою спор і вигукнув: «Цей метелик потребує не ліків, а відлуння себе». Фроггі запитав: «Відлуння? Себе?» «Так, він має згадати, чому він почав літати», – переклала Лумі. «Інакше жодна мазь не допоможе».
Далі вони дісталися до долини туманних трав, що світилися в темряві та пахли м'ятою та мріями. Тут росли ягоди питання. Якщо ти ставиш ягодці важливе запитання, вона розкривається та дає тобі відповідь. Фроггі взяв одну та запитав: «Чому мені страшно сказати, що я щось не можу?» Ягода відкрилася, і в ній було трохи меду та напис: «Бо ти боїшся здатися слабким, але бути щирим – це і є справжня сила». Зефір мовчки доторкнувся до іншої ягоди. Вона розкрилася сама. «Твоє запитання вже всередині тебе», – тихо сказала Лумі. Нарешті, серед моху й шипучих папоротей, вони знайшли квітку впевненості. Вона світилася м'яким помаранчевим сяйвом, ніби серце. Зефір торкнувся її своїм зламаним крильцем, і щось у ньому змінилося. Не крильце, ні, щось глибше. «Я пам'ятаю», – прошепотів він. «Я почав літати, бо хотів побачити світ згори. Я хотів бути вітром, і я все ще хочу цього». Коли вони повернулися, Лумі зробила зібраний відвар – деревій, нічні дзвіночки, порошок зі сміху грибів і краплю світла з квітки. Вона поклала його Зефіру на крильце, а Фроггі наспівав ніжну пісеньку про казковий ліс. До вечора Зефір знову здійнявся в небо. «Дякую», – сказав він. «Тепер я знаю, що справжній політ починається з думки». Фроггі подивився на Лумі. «Ми його вилікували?» «Так», – усміхнулась мишка, – «не крила, а віру в себе». І того вечора, коли зорі розпускались, наче квіти, Фроггі сів на листочок і тихо прошепотів: «Мабуть, треба частіше розмовляти з ягодами».